Дивовижна сила духу, дійсно. Людина пройшла і війну, стала інвалідом і досягла і свого, своєї мрії в спорті. Тим не менш, повернемося до соціального захисту, який має надавати і надає держава учасникам збройних конфліктів і ветеранам. Тобто є захищені, незахищені статті, але є такі усталені форми, як, наприклад, пільги щодо житлово-комунальних послуг оплати. Да? Тобто у нас інваліду війни надається сто відсотків знижка за користування житлом, учаснику бойових дій сімдесят п'ять відсотків, а учаснику війни, відповідно, п'ятдесят відсотків. Куди треба звертатися для того, щоб оформити цю соціальну допомогу?
Ну, звертатися вже афганцям не треба, бо вже всі давно користуються цими пільгами.
Ну, у нас ще є миротворці, які зараз повертаються з зони бойових дій.
От. От. Ну, тут є питання, ми якраз і ставимо питання, ніхто е, е, не принижує роль там миротворчих е, наших контингентів, які там е, воюють там, чи виконують обов'язок, але е, є принципова різниця от, між, між афганцями і миротворцями. Тому що е, афганці, от ветерани афганської війни під час війни е, не отримували грошей. Вони отримали солдатський пайок, там невеличке довольство і все. Тут все-таки люди їдуть за власним бажанням. Більше того, отримують гроші. Отримують в разі каліцтва або смерті дуже непогану компенсацію. Я вам скажу, що наші сім'ї загиблих, наші матері, от хай Бог мене простить, але казали, аби ми отримали те, що зараз отримують сім'ї миротворців, а це майже сто тисяч доларів, то, то хай би воно так і було. То не дуже треба нам ті пільги і все на світі. От. І тут є різниця. Тому е, я вважаю, що е, нашому законодавцеві треба подумати. І ні, я, я ще раз кажу, ніяким чином не принижуючи е, заслуги миротворчих, але от давайте так, що от, е, миротворець, у них закон для, про миротворців. А от учасники бойових дій, коли воювали, держава коли направляла і не питала, хочеш ти чи не хочеш. А то якщо не хочеш, то в тюрму сядеш. От, то давайте трошки відділимо це законодавство.
Скажіть, а яка ситуація зараз з лікуванням, з санаторіями, з медичним забезпеченням?
А ви знаєте, дуже непогано казали, от зараз от, попередники там інтерв'ю брали, от на вулицях, от молодий хлопець нам казав, я не знаю, він чи він сам афганець, чи просто знає.
Ми дзеркальне відображення суспільства. Більше того, наше здоров'я, наше, я вже казав, які ми втрати несемо, все воно понесло значних втрат, удар по нервовій системі, перш за все. Я от завжди на зустрічах привожу такий приклад. У нас, в мене в вісімдесят першому році був такий случай, ми на Паншері проводили операцію. І так вийшло в горах, є така ситуація, що коли є мертві зони, коли ти не можеш стріляти, туди ніяк. От, тобто один може стріляти, другий не може. У нас вийшло так, що наш снайпер е, вступив фактично в дуель е, з кулеметником противника. Той в нього стріляє з кулемета, той зі снайперської гвинтівки. І от конкретно один по одному б'ють, не можуть попасти. І, е, знаєте, воно трошки смішно, але потім то горе було. Там у нашого хлопця, снайпера, е, криша падає, він хватає гвинтівку як дубіну і побіг на того кулеметника. Той кинув кулемет і втік. Але ми, е, це смішне закінчилося. А потім ми цього хлопця ледве зловили. Із своїх офіцерських запасів йому влили в нього бутилку горілки, бо він невміняємий був повністю. Та дитина, сутки він пролежав там, це ну, дев'ятнадцять років пацану, двадцять. І він сутки в БТРі пролежав, поки ми там воювали, там просто баластом. І ми потім побачили, що у нього певні психічні моменти пішли. Здві. Так от уявіть собі, що е, оті хлопці, вони прийшли з війни. І зараз, коли в нього нема путівки, коли нема лікування, коли з нього там хабаря вимагають за е, якусь там справку, то значно сильніше, значно чіткіше це проявляється на афганцях. І, і тому дійсно нам важче.
Ну, в дев'яності роки взагалі була жахлива ситуація, там і санаторії попродавали, і так далі. Зараз якось трошки намагаються вирівняти економічну ситуацію, виділяти якісь кошти на соціальні потреби. Санітарне, медичне, медичне забезпечення, курортне лікування, наскільки зараз воно доступне для афганців?
Е, я скажу, ото, як я казав, ото, що на тридцять відсотків закон діє, то, мабуть, десь і менше от забезпечення те, яке потрібно, от, і згідно навіть закону, от, путівка там інваліду там, раз в рік, там, першої групи, там, другої групи, там, два роки, там, інше, це, це теж воно не виконується. От, а компенсації, ну, смішні компенсації, уявіть собі, за, за, за неотриману путівку тобі аж двісті гривень компенсують.
Да, за законом можна взяти компенсацію за невикористане лікування.
Там.
У сміх і гріх, де ти відпочинеш і полікуєшся за двісті гривень? Оце тобі компенсація. Я скажу більше того, ми, на жаль, мали факти такі, що наші хлопці змушені були продавати свої путівки. Бо їсти не було за що, от отримав путівку і за половину вартості продає, щоб ту тисячу гривень лишню в сім'ю принести. І до такого вже гріха вже доходимо.
Прикро. З дитинства дев'ятого травня жовтенятком, піонером, потім просто по роботі потрапляю на вшанування ветеранів Великої Вітчизняної війни. Як і на фронті, їм роздають гречану кашу і фронтові сто грамів. Ще з радянських часів мені довелося пожити кілька років за кордоном, в Австрії, і тоді і зараз мене дивувало, чому тамтешні ветерани вермахту отримують хороші пенсії, може, на дев'яте травня салютів їм і не влаштовують, але вони живуть вельми пристойно. А нашим ветеранам та сама гречка. Втім, воїнам-афганцям і цього немає. Щоправда, належне їм можуть віддати сучасні солдати країн НАТО, які зараз сучасною військовою технікою не можуть подолати моджахедів. Багато років політики дискутували, правильна ця війна була чи ні. Минув час, налагодилося життя. Держава може і робить не стільки, скільки б хотілося, але зрушення є. Про це в наступному сюжеті.